Тільки вчора був похмурий такий день, знаєте, ніби здавалося, що все, вже сонця взагалі не буде в Едмонтоні. І тут от вам ще один прекрасний теплий день в місті Едмонтоні. От чому я так люблю Едмонтон, і от чому я завжди говорю, що холоди в Канаді вони не такі страшні. Це все залежить просто дуже індивідуально, і бувають, звісно, погані дні, бувають погані тижні, але це не то, що ви завжди живете, знаєте, в такому холоді, де ви не можете взагалі ем, взяти якусь перерву між холодом і теплом. І тому, друзі, я дуже радий, що я живу в Канаді і в місті Едмонтоні. А сьогодні я для вас приготував дуже такі тривожні, потужно тривожні новини. І це може бути для когось дуже тривожні, для когось можуть бути дуже позитивні. Все дуже індивідуально, знову ж таки. Якщо вас цікавить, ви мусите дивитися до кінця і пишіть, що ви думаєте про цю тему. Бо ця тема є дійсно гаряча і невідомо, як все буде далі, як все буде відбуватися далі. Тому пишіть ваш коментар, підписуйтесь на канал, тому що я завжди якісь цікаві теми, завжди різні важливі новини і також про Канаду все може бути в будь-який момент. Тому підписуйтесь, щоб ви не пропускали нічого і таким чином підтримуємо україномовний контент разом. Друзі, не забувайте підтримувати нашу армію Зе Се У, тому що їм справді важко. На жаль, уряд в деяких ситуаціях не дуже так підтримує, розкладає різну бруківку замість того, щоб купити дрони солдатам і теплий одяг, і ліжка. Тому мусимо працювати разом і допомагати нашому Зе Се У. Зараз йде збір на буржуйки і на, також на ліжка для наших, для наших солдатів, для наших хлопців, дівчат. Тому я дуже-дуже вам прошу, подивіться, чи ви можете копійкою допомогти. Якщо ні, то ставте вподобайки, звісно, щоб це відео могло натрапити на більше людей і хтось точно задонатить. І ми робимо різницю. Уряд в Україні е, вже буквально пару місяців тому почав думати над тим, як е, повертати назад українців. Бо е, та, така кількість українців, яка зараз є за межами кордону, це не є дуже добре для України. І, звісно, влада також не отримує е, достатньо податків, тому набагато, набагато зараз менше грошей входить в систему, в країну. І уряд думає над тим, як же ж наших українців повертати. І що ми можемо зробити, як ми можемо їх заставити повернутися. І уряд фактично працює дуже і дуже сильно, друзі, зараз з різними європейськими країнами і над тим, щоб європейські країни заохочували українців повертатися назад в Україну. І також е, уряд сказав, що вони не хочуть, щоб українці визнавали біженцями, щоб їм не давали, не дай Бог, повноцінний статус. А зараз тимчасовий статус, він продовжений до дві тисячі двадцять п'ятого року, але, звісно, після дві тисячі двадцять п'ятого року, навіть якщо війна ще буде, є дуже вирогідний, високий, великий шанс, що вже продовження не буде, і всі українці, які Тимчасово перебувають в Євросоюзі, просто легально не зможуть більше там перебувати, не зможуть легально працювати, і тому вони будуть просто змушені повернутися назад, навіть якщо війна ще буде продовжуватися. І тому це дуже така, знаєте, гаряча тема в тому плані, що зараз навіть багато дуже країн в Європі почали е, запропонувати українцям грошову виплату, тобто гонорар для того, щоб українці самі поверталися назад в Україну. Швейцарія одна з тих країн, яка пропонує від одної тисячі до чотирьох тисяч євро для українців, щоб українці самі покинули Швейцарію і поїхали назад в Україну. А у вас зараз, напевно, питання таке виникає. Добре, я візьму ці гроші, поїду назад в Україну і потім знову поїду назад. А от в чому цікавинка, що якщо ви будете назад повертатися в ту країну чи в специфічну, яка вам дала цю грошову виплату, то ви не зможете потім, звісно, працювати, ви не зможете ніде піти на роботу, поки ви не віддасте назад цю, цей грошовий гонорар. Тобто, в принципі, це є квиток в одну сторону. Також Чехія закликає українців повертатися, сказала, що допоможе з витратами на дорогу. Також Норвегія пропонує таку конкретну суму від біля півтора тисячі євро на особу, щоб повернутися назад в Україну. Також Ірландія пропонує грошову виплату, тобто країни вже починають підтягуватися, і країни просто бачать те, що в Європі взагалі дуже багато людей, велике населення, тобто європейським країнам так по великому розрахунку дуже так сильно не потрібні українці, наприклад, так як Канаді. Давайте будемо з вами відверті, бо Канада дуже велика країна, тому Канада так е, хоче зекономити і заманити, можна сказати, в якомусь сенсі українців, щоб українці собі тут жили і могли працювати і розвивати канадську економіку так само. І тому європейські країни, вони е, не дуже так хочуть українців, навіть не то, що вони їх дуже сильно так не хочуть, але уряд просто України конкретно працює з ними для того, щоб українців повертати назад. Тому що е, європейці не хочуть просто ніби красти робочу силу від України, і в Україні буде дуже потрібні люди будуть, особливо після закінчення війни. І в загальному люди потрібні такій країні, як Україна, тому що дуже багато треба всього відбудовувати. І це просто для вас, можна сказати, такий, е, така тривога для людей суто, які, можливо, не хочуть повертатися назад в Україну. Тому що давайте будемо знову з вами відвертими. Кожен має право на свій власний вибір. Чому, наприклад, е, хай буде навіть я себе візьму приклад, чому я, наприклад, маю право на свій вибір, або е, хтось інший, а ви не маєте права, тому що ви живете в Україні. Україна – це вільна держава, вільна країна, і українець є хто? Він вільний, душа наша вільна. Тому я вважаю, що кожна особа має право на свій власний вибір, І це треба дуже сильно поважати, враховувати. І не всі хочуть повертатися в Україну, і не всі хочуть вертатися і платити податки, тому що не всі е, вірять, можливо, в цю систему. Деякі люди вірять, деякі не вірять. Це кожного пра- е, власний вибір. І я вам хочу просто сказати, що задумайтесь над тим, як вам залишитися, якщо ви хочете залишитися, а якщо ви не хочете залишитися і плануєте не залишатися, то скористайтеся цією допомогою. Е, заодно будете мати якісь, якусь копійку в кишені, як вернеться назад додому. І е, працюйте на Україну, відбудовуйте Україну і допомагайте Україні розвиватися в майбутньому. Але це цікаві новини, тому що уряд е, фізично ніяк не зможе наших українців, можливо, насильно забрати назад додому, але може запросто е, зробити різні такі цікаві нюанси, які можуть просто спонукати і вже починають спонукати різні країни на те, щоб украї... українців просто повертали назад. І ви, як ніхто, е, знаєте, що навіть Польща депортувала дуже багато чоловіків назад в Україну пару місяців тому. Тобто, в принципі, е, ситуація така, що не на користь простому українцю, який, знаєте, хоче закріпитися. І тому люди, які поїхали в Канаду, вони зробили дуже великий правильний вибір, які скористалися програмою КУЕТ, тому що тепер в них є вибір дійсно отримати permanent resident, тобто залишитися прямо тут в Канаді, отримати повноцінні папери і собі жити, можна сказати, спокійно і маючи знову ж таку, таку о, як то, умови ззаду чи можливості ззаду голови вернутися назад в Україну в крайньому випадку, якщо треба буде вернутися, якщо буде можливість, то ви все рівно зможете вернутися, але принаймні у вас буде хоч якийсь щит перед вами стояти і якась, якесь місце, щоб рухатися. От такі то новини, друзі, от така то новина. Цікаво дуже, я дуже мусив це вам докласти. Надіюся, що відео вийшло цікавим, крутим і соковитим. І е, побачимося дуже скоро в наступних моїх випусках. А вам бажаю здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною.